Вітаю вас, малянка. Ану гляньте, хто це до нас завітав? Так, це пожежник. А якого кольору костюму пожежника? Так, червоного. А що він одягає? Спеціальний одяг, чоботи і каску. Дітки, а навіщо він одягає каску? Щоб захистити голову від удару та вогню. Малята, гляньте, хто це до нас завітав? Та це зайчик. Зайчик розповідає, що хоче стати пожежником, але він нічого не знає ні про пожежу, ні про речі, які необхідно пожежнику, ні про пожежну машину. Допоможемо нашому зайчику. Давайте розповімо зайчику про пожежу, від чого вона з'являється. Подивимось на предмети і скажіть, що може викликати пожежу. Дітки, допоможіть зайчику вибрати речі, які потрібно пожежнику. Молодці, малятка! А зараз давайте розповімо зайчику про пожежну машину. Пожежна машина червоного кольору. Червоний колір – колір пожежі. Ще в машини є сирена, якою пожежники повідомляють про наближення машини. Також машина має довгу розкладну драбину, ємкість для води та довгий пожежний рукав, з якою пожежник гасить вогонь. Дітки, ми розповіли нашому зайчику про пожежника і про пожежну машину. Наш зайчик вам дуже вдячний за допомогу, каже вам до побачення, до нових зустрічей, малята.